Замість змін до бюджету – фуршет. Сумська обласна рада сьогодні не проголосувала поправки до обласного кошика на поточний рік. Не стала призначати директора свого комунального підприємства «Суми облагроліс» і перенесла ще кілька питань порядку денного на потім. Натомість депутати прийняли щедрувальників у перший день нового року за старим стилем і самі пішли святкувати. Подробиці депутатського трудодня в Олени Адаменко.
Сьогодні на Старий Новий рік депутати обласної ради зібралися оновити обласний бюджет з урахуванням державного.
Депутати не мали можливості якісно обговорити проекти рішень. Хто за те, щоб перенести ці три питання на друге пленарне засідання? За сорок чотири рішення прийнято.
Не склалося із призначенням гендиректора облагролісу.
На сьогоднішній день виносилася одна кандидатура, яка написала заяву Котляренко.
Це коли, згідно заяви, він же мав ще надати там свою автобіографію, так я розумію?
А вона є.
А, ну, ви знайомилися з нею, тобто на які, де він ще працював до цього?
Знайомився. М, Він працював керівником підприємства комунального Суми е, «Жилкомсервіс», е, це міська. Е, Останнє місце роботи – це е, заступник директора одного з комерційних підприємств.
Була певна інформаційна провокація. Людину звинувачили в тому, що вона дев'яносто восьмий номер була в списку партії регіонів е, з кінця. Ну, тобто,
А що, це не так?
е, я вважаю, ну, е, кандидат, е, скажімо, на зборах фракції «Батьківщина» заперечив свою причетність до партії регіонів, сказав, що ні, ні, ніколи в партії регіонів не, не був. Ну, зараз перевіримо цю інформацію.
Ні, ну.
Якщо інформація не підтвердиться, то наново подамо таку кандидатуру.
За дві години роботи депутати ухвалили кілька рішень із порядку денного, заслухали запити і прийняли щедрувальників. Далі пішли до їдальні на святковий фуршет.
Сьогоднішній святковий фуршет я замовив за власні кошти.
Скільки коштів ви витрачили?
Я витратив е, приблизно три тисячі гривень на стіл і спиртне. Я, скажімо так, ще не можу вам сказати точну ціну, мені ще рахунок не принесли. Ну, скажімо так, моєї зарплатні місячної вистачило.
Тобто ви майже всю свою зарплатню витратили?
Ну, так, мене, скажімо, дещо критикували, що це за голова, який не організував, скажімо, святковий стіл на Новий рік. Потім думали на Різдво, на Різдво думали депутатів їхати за застолля не дуже, тому вирішили приурочити це до Святого Василя.
Нагадайте, яка у вас зарплата?
Ну, моя зарплата десь приблизно чотирнадцять тисяч.
Застілля почалося о другій годині дня у робочий час. На ньому були присутні сам голова облради Семен Салатенко, голова облдержадміністрації Микола Клочко та перший заступник прокурора області Ігор Задоренко. Може, може все.
Не смущайте вже депутатів.
Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.